Всім привіт! Ну що, сьогодні у нас відео про кроликів. Хотів би вам показати кроликів, які зараз є, як вони підросли, і взагалі трошечки розкажу про них. Давайте будемо розпочинати. Кролики є ось такі, маленькі такі. Вони дуже прикольні, в них якісь такі мордочки зараз. Не всіх таких кроленят були такі мордочки, але в цих якісь вони такі аж квадратні, такі заокруглені, прикольні такі мишенятка. Зараз вам відкрию навіть і покажу їх. Ось, <laughs> дивіться, ну просто такі красунчики. Такі ще й пухнасті. Опа! Зловив, не зловив. Йо-моє. Втекло. Опа, опа. Єсть. Зловив такого пухнастика. Трішки випало. Ось такі тут кролики. Прикольненькі. Це найменші. Далі у нас. Чи навіть я не знаю, чи там найменші, чи тут. Ну, йдемте далі. Ось ці найменші. Так, ці ще менші. Тут йдуть величенькі такі, в цих мордочки видовжені, як ви бачите. Ну, щось мало привели. Що та кроличка мало привела, що ця кроличка мало привела. І тут також їх небагато, але трошки більше. Ця кроличка найбільше привела. Семеро штук. 7 штучок такі. Ось. Кроленятка. Теж в них такі мордочки зараз заокруглені. Я не знаю, тоді вони видовжаться чи ні, але вони зараз просто, можливо, що холода пішли, і в них шерсть дуже росте. І вони такі пухнасті-пухнасті, такі. <laughs> Ось такі вони прикольненькі. А ці вже більшечки. Ось. Зараз я вам відкрию і покажу ще цих. От чим мені подобається Каліфорнія, що ці кролиці всі приводять нормально кроленят, не розкидають, все нормально, все прекрасно. А з другими кроликами, з другими породами кроликів щось не везе. Зараз я вам розкажу, чому. Ну, показав вам трішечки. Давайте ще зараз поговоримо, що там у нас з кроликами. Ну, злучив я 4 кролиці, як ви знаєте, я вам знімав, як злучав. І що ж у нас вийшло? Ні одна кролиця не привела кроленят.
Всі кролиці не змогли чогось привезти, чогось не привели. Одна кролиця привела і то розкидала. Ось ця кролиця щось нарвала пуху, я думав, що вона нарве. Прощупував, були кроленята, потім прощупую, кроленят нема, пух нарвала і ніде немає кроленят. Подивився, ніде нічого, крові ніде немає. І не знаю, де вони поділися, що сталося. Оце всі вже надії були на цю кролицю. І зараз злучаю кроликів, а вони не хочуть підпускати до себе кроля. Віденський блакитний пускаю, не хочуть підпускати. Французькі барани пускаю, не хочуть підпускати. І я навіть не знаю, що з цим робити. Можливо, вони не хочуть зараз підпускати, тому що до зими готуються і бояться, що там не вигодують, що холодно їм буде. Можливо, таке. Тому що догадок в мене більше ніяких. Чому вони не хочуть підпускати до себе кроля? Ну не може бути такого, щоб всі були кролиці не в охоті. З кроликами так само неудача. Цей кролик щось не вискакує на кролицю і не може злучити. Той віденський блакитний кролик взагалі не вискакує на неї, щось там бігає. Коротше, одні проблеми з цими кроликами. Ця кроличка ось також привела, заховала ще й дуже сильно була кормушка, вона аж під кормушку привела. І також не годувала їх. Все зробила гніздо, все поробила нормально, але чогось не захотіла їх годувати. І всі загинули. Та кроличка, французький баран, що в хліві, також привела, але не зробила гніздо, нічого, носила спочатку солому, щось там мостила гніздо, а потім перестала його робити. Пух не нарвала, просто привела їх. Ще й нормально так привела, але просто по всій клітці розкидала і вони також загинули. Не годувала їх, і вони загинули всі. Тому якось так. А якщо взяти каліфорнійці, то вони всі, от три кролиці, всі привели, хоч не багато привели, але вони привели, вони годують і все нормально з ними. Не завжди багато приводять, але приводять.
А у нас зараз ще порода строкач, французький баран, віденський блакитний, і ні одні нормально не можуть кролиці привезти. І був ще фландер, то вона щось то приводила, то не приводила, то хотіла, то не хотіла приводити. Також трішки були проблеми. Тому, якщо ви початківець, якщо ви хочете, щоб у вас були постійно кроликів, то рекомендую породу Каліфорнія. Так як з іншими породами дуже багато невдач. Тому якось так. Ця також раніше приводила і не годувала їх. І кролики якісь попадаються погані. Тому якось так. Що я ще можу розказати? Більше нічого не буду розказувати. Вже розказав, що хотів. Показав вам кроликів. Ось такі вони. Ростуть. Все більші і більші. Ці недавно були в гнізді, вже бігають, їдять. Їдять ще зараз в них в раціоні є бурячок. І хорошо давати кроликам бурячок, так як в ньому багато води, і кроличкам нормально давати, щоб в них було молоко. Тому даємо ще бурячок. І якось так. Ну а на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.